У пакистанському портовому місті Карачі бойовики обстріляли пасажирський автобус. Внаслідок цього загинуло щонайменше сорок чотири людини, які були членами Ісмаїльської благодійної організації. Відповідальність за обстріл вже взяли на себе таліби, які вважають ісмаїлітів геретиками, відступниками і агентами Заходу.
У пакистанському портовому місті Карачі бойовики обстріляли автобус з пасажирами.
Геретиками.
Як повідомляє поліція, внаслідок обстрілу загинули щонайменше сорок чотири людини. Ще щонайменше двадцять людей дістали сильні поранення. Усіх їх вже відвезли до лікарні. Інцидент стався в районі Сафура-Гот. Наразі відомо, що автобус, який обстріляли бойовики, належить ісмаїлійській благодійній організації Аль-Асхар Траст. Серед загиблих було шістнадцять жінок. Правоохоронці кажуть, що в автобус зайшли шість нападників, які відкрили вогонь зі зброї різного калібру. Ми знайшли гільзи від патронів. Нападники використовували зброю різного калібру. Щойно в кущах ми знайшли нові докази. Зараз на місці злочину працюють наші експерти-криміналісти. Обстріл автобуса прокоментував також прем'єр-міністр Пакистану Наваз Шариф.
ये यकीनन पाकिस्तान में फसाद फैलाने की एक मज़मूम कोशिश है और
Бойовики намагаються зробити все для того, щоб Пакистан поринув у хаос. Окрім того, вони спробували зіштовхнути людей між собою.
लड़ाई की मज़मूम कोशिश है। ऐसे बीच में मुलव्विस किया जा रहा है जो कभी भी आज तक कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं थे।
Річ у тім, що раніше представники цих груп людей ніколи не конфліктували одні з одними. Ісмаїлізм, сповідниками якого були пасажири автобусу, це одне з відгалужень шиїтської гілки ісламу, яке в здебільшого сунітському Пакистані перебуває в меншості. Тож цілком очевидно, що його представники стають жертвами нападок мусульман-сунітів. А таліби, які зараз дуже активізувалися на теренах Пакистану та Афганістану, взагалі вважають їх єретиками та агентами Заходу, яких потрібно знищувати. Відповідальність за напад вже взяло на себе угрупування талібів під назвою «Воїни Аллаха». Представники релігійних меншин Пакистану звинувачують уряд країни в тому, що той не захищає їх. Втім, часто напади на їхніх членів стаються через те, що поліції країни бракує фінансів, обладнання і підготовки.